Доброго дня! Полтава Крон представляємо кріплення для гвинтівки М-14 Garant для оптичних прицілів. Кріплення складається із арки з планкою Пікатінні, підкови та бази. Як завжди, звертаємо увагу на безпеку, розбираємо гвинтівку. Для зняття накладки використовуємо виколотку. Далі потрібно буде зняти направляючу частину для прискореного заряджання магазину. Знімаємо зворотню пружину, беремо підкову і надягаємо її на тоншу частину стволу і далі, просуваючи, надіваємо її на ствольну коробку. Вставляємо перемичку, закручуємо гвинтик з правого боку, тільки з правого боку. Далі збираємо гвинтівку. Далі тепер для того, щоб оділася накладка ствольна, нам потрібно трошки убрати пластику. Це не товстий пластик. От від цієї скоби десь лишаємо 1 мм. Убрати його можна за допомогою або ножа, або, наприклад, якщо є під рукою полотно від ножовки. Операція це не складна, займає декілька секунд. Можна трошки підшліфувати напилком і вибачитися перед гвинтівкою за невеличку шкоду. Далі ми фіксуємо на своє місце. Далі вставляємо базу по направляючих і ключиком не сильно зафіксуємо базу. Далі беремо Арку насуваємо вилкою на поставлений нами гвинт. Можна трішечки її підстукувати, щоб наша арка оділася на цей гвинтик. Далі проводимо юстування. Дивимося, щоб планка Пікатінні чітко співпадала з осю канала ствола. Можна дивитися по прицільним пристроям. Ми виставили рівно. Якщо потрібно юстувати, то можна підстукувати праворуч, ліворуч і праворуч, ліворуч в районі бази. В цей час у нас гвинти не зажаті і спереду, і ззаду є можливість юстувати планку Пікатінні для того, щоб потім було зручно пристріляти оптичні пристрої. Коли ми виставили, впевнилися, що все у нас рівнесенько, ми беремо гвинтик згори, закручуємо в опори підкови, закручуємо до опора бокові гвинти, один і другий. Також прикручуємо гвинтами базу іншим ключиком. Вибачаюся перед власниками сучасних гаджетів, але ще ми не змогли зробити кнопочку, якою можна за одне натискання змонтувати кріплення. Але ми рухаємося в цьому напрямку. І ще нам потрібно зажати гвинтики, які на базі є. Вони знаходяться позаду, номер 2 і номер 3. Їх ми зажимаємо таким чином, ключом, просовуючи його ззаду, і зажимаємо ці гвинтики до опора. Кріплення змонтоване, гвинтівка працює.
Зараз встановимо оптичний приціл. Бачите, що приціл змонтовано. Пікатінні має довжину 160 мм. Достатньо для того, щоб виставити приціл по відстані від ока стрільця десь 6-7 см. Далі лайфхак. Коли ми дивимось, арка робить невеличке таке затінення для штатного прицілу М14. І це затінення, воно дозволяє більш удобніше цілитися з відкритих прицільних пристроїв. Сонячні промені не заважають стрільцю, не засліплюють його. Це один із переваг кріплення Полтава Крон. Ми отримали надійне кріплення, яке можна використовувати також для перенесення гвинтівки в деяких випадках. Кріплення від Полтава Крон швидко та надійно монтується на гвинтівку М14, дозволяє міцно та точно виставити всі види оптичних прицілів, також дозволяє користуватися механічними прицільними пристроями гвинтівки. Забезпечує ефективне знищення орків на всій території нашої держави.